Добрий день, діти! Сьогодні ми дізнаємося про лікарські рослини та їх використання. Навіщо нам рослини, що вони дають, та дізнаємося, з яких рослин роблять ліки і як ми ці ліками використовуємо у побуті. Ну, дітки, слухайте уважно.
На фото ми бачимо рослини. Рослини є скрізь, і на вершинах високих гір, і в глибинах океану. Серед них і крихітні мохи та величезні дерева. А чи знаєте ви, навіщо потрібні людині рослини? В чому їх користь? В першу чергу важливість рослин полягає в тому, що вони роблять кисень. А як ми знаємо, людині та іншим живим організмам, що живуть на землі, кисень просто необхідний для дихання та життєдіяльності. Рослина вдихає вуглекислий газ, а виділяє кисень. Таким чином вона працює безперебійно з тої самої миті, як сонячний промінь торкнеться її поверхні. Рослини очищують повітря нашої планети від пилу і шкідливих речовин, що потрапляють в повітря від транспорту і промислових підприємств. Вони пом'якшують літню спеку, рятують нас від палаючого сонця і сильних вітрів. Рослини захищають ґрунт від пересихання і перезволоження, затримують на полях сніг. Рослини оздоровлюють повітря. Рослини виділяють речовини, які здатні стримувати розвиток шкідливих хвороботворних бактерій і мікроорганізмів. Рослини зменшують шум міста. Рослини цілюще впливають на психологічний та емоційний стан людини. Прогулянки по парках, лісах і полях допомагають нам придбати стійкість до фізичних і емоційних навантажень і уберігають нас від стресів.
Рослини – це будівельний матеріал і матеріал для виготовлення різноманітних меблів та інших виробів. Навіть померлі рослини приносять користь. Перегнилі залишки рослин удобрюють ґрунт. Як вважаєте, а чому деякі рослини називають лікарями людини? Тому що є спеціальні лікарські рослини, які допомагають нам позбутися від багатьох хвороб. Ось скільки багато користі приносять нам рослини. Пограємо з вами у дидактичну гру, якої рослини не стало. Умови гри наступні. Перед вами є 5 лікарських рослин. Давайте розглянемо, які. Як називається ця рослина? Календула. Це в нас мати й мачуха, чистотіл, кропива та кульбаба. Добре. Вам необхідно буде заплющити очі. В цей час одна з рослин зникне. А коли я вас спитаю, якої рослини не стало, вам буде необхідно відкрити очі та сказати, яка рослина зникла. Заплющте очі. Якої рослини не стало? Так, це кульбаба, вірно. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Календули, молодці. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Кропиви, молодці. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Мати й мачухи, вірно. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Чистотіла, молодці.
А якщо ми з вами поглянемо на лікувальні властивості деяких дерев, погляньте, як називається це дерево? Це дерево називається береза, правильно. А що нам дає берізка для ліків? Берізка дає нам бруньки, листочки, гілочки та, звісно, березовий сік. Вірно. А чи знаєте ви, що лікують березовими бруньками? Відваром березових бруньок лікують такі хвороби, як ревматизм, атеросклероз, екзему, ожиріння та навіть авітаміноз. А чи знаєте ви, дітки, коли збирають березовий сік? Березовий сік збирають навесні до розпущення листочків. До речі, березовий сік теж має лікувальні властивості. Він діє як кровоочисний засіб при захворюваннях шкіри, ангіні та анемії. Як гадаєте, а чим буде лікувати нас дуб? А дуб нас буде лікувати своєю корою. До речі, дітки, кора дуба має протизапальний, антимікробний та противірусний ефект. А яку дію мають ягоди горобини? Ягодки горобини мають в'яжучу, послаблювальну, сечогінну, жовчогінну та потогінну дію. А що лікує липовий цвіт? Липовий цвіт має протизапальну, жарознижувальну, потогінну та відхаркувальну дію.
А тепер пограємо з вами у дидактичну гру «Лісова аптека». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки дерев. Вам необхідно сказати, що це за дерево та які його частини мають лікарські властивості. Як називається це дерево? Це дерево називається береза. Які його частини мають лікарські властивості? Лікарські властивості мають бруньки березові, листочки березові та березовий сік. Як називається це дерево? Це дерево називається горобина. Яка його частина має лікарські властивості? Ягоди горобини мають лікарські властивості. Як називається це дерево? Це дерево називається дуб. Яка його частина має лікарські властивості? Кора дуба має лікарські властивості. А це дерево як називається? Це дерево називається липа. Яка його частина має лікарські властивості? Липовий цвіт має лікарські властивості. Молодці!
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Так, діти, ми сьогодні вивчили про лікарські рослини. Діти, а скажіть мені, будь ласка, навіщо нам рослини? Так, діти, в першу чергу вони нам дають кисень, який нам дуже потрібен, але не тільки нам, а ще нашим тваринам. Вони очищують наше повітря від пилу і бруду, шкідливих речовин, захищають ґрунт від перенасищення і перезволоження.
Затримують на полях сніг, цілюще впливають на психологію людини. З них роблять будівельні матеріали і багато чого. Діти, а скажіть мені, будь ласка, навіщо нам лікарські рослини? Так, діти, для того, щоб нам допомагати позбутися від багатьох хвороб. А тепер, дітки, я вам покажу, які лікарські рослини ми їх використовуємо. Перша у нас м'ята, яка нам теж, як не як, допомагає в багатьох случаях. Потім наш подорожник. Подорожник допомагає, коли ти поранишся, і можна листочок вирвати з подорожника і прикласти, і вмить перестане боліти ранка. Так само малинка. Ми з малинки робимо чай, але чай він допомагає, коли ми хворіємо і нас болить горло. Так само мати-мачуха допомагає при лікуванні хвороб. Наша найвідоміша ромашка, яка росте в степах. Ромашку теж роблять із неї чаї для того, щоб лікувати нашу хворобу, коли ми застудимося, болить наше горло. Наша улюблена кульбабка. Кульбаба теж багато чого виліковує наші хвороби. І так само наші улюблені деревця, як горобина, береза, липа. І так само ще є дуб і інші дерева і рослини. То, дітки, запам'ятайте, такі рослини і дерева не треба знищувати. І взагалі не треба знищувати рослини. Вони нам дуже-дуже допомагають і вони багато чому корисні. Вони не тільки нам допомагають, а нашим меншим друзям, це нашим тваринкам. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!